Один із найбільших викликів, який постає із деокупацією українських міст, це переробка сміття. Тих руїн з бетону, заліза і скла, в яке росіяни перетворюють наші домівки. Саме такий виклик вже 2 роки стоїть перед Київщиною. Ще в минулому році партнери надали кошти і техніку, щоб вже сьогодні руїни з Ірпеня та інших міст перетворювались на будівельні матеріали. Але щось пішло не так. Сміття так ніхто і не перероблює, а замість сучасного проєкту ми зараз маємо напівзаконні звалища, через які ґрунт та річки заполонили кишкові палички. Скільки будівельного сміття вже залишила після себе війна? Чому на Київщині не змогли запустити проєкт з переробки? Розповімо вже за мить. Давайте почнемо з очевидного. Війна в Україні залишає після себе ну просто неосяжний масштаб руїн. Домівки буквально перетворюються на будівельне сміття, а подекуди в руїни перетворюються цілі міста. Міністерство довкілля навіть підрахувало, скільки саме утворилося таких відходів. Станом на початок 2024 року вдалося нарахувати 607 тисяч тонн сміття. Для порівняння, це найбільший у світі лайнер Icon of the Seas, і він важить 250 тисяч тонн, тобто вдвічі менше. Вражає, так? Є тільки одна неточність. Міндовкілля не врахувало Луганську, Донецьку та окуповані частини інших областей, де зруйновані цілі міста. А тому насправді і відходів набагато більше. І цей показник зростає щодня. Із цих 607 тисяч тонн майже половина припадає на Київщину, зокрема місто Ірпінь, яке було зруйноване на 71%. Після деокупації виникло питання, а що ж робити з цим всім сміттям? Ну, в сенсі, очевидно, що переробити. Але як, якщо єдиний в Україні сміттєпереробний завод «Енергія» призначений тільки для побутових відходів, і більше того, він просто застарів. А для твердих будівельних відходів такого заводу і зовсім немає. Ще й всі полігони тупо переповнені. І якщо так собі пофантазувати, скільки такого сміття буде по закінченню війни, починаєш розуміти, наскільки це питання насправді важливе. Тут нам на допомогу прийшли японці. Ну точніше, приїхали в той самий Ірпінь у квітні 2023 року. Японці з агентства JICA передали в Ірпінь 39 одиниць будівельної техніки. А міська влада повідомила, що в громаді стартує проєкт з переробки відходів, в рамках якого в Ірпені облаштують майданчик, де власне з цим відходами і будуть розбиратися. А Міністерство розвитку громад повідомило, що вже навіть встигли визначити, де буде розташований цей майданчик. Коротше, на цьому майданчику різна техніка мала б дробити і сортувати будівельні відходи, щоб згодом перетворити їх на будівельну крихту, аби, наприклад, будувати згодом дороги. Але до того, як проект мав стартувати, всі ці бетонні уламки звозились на старе стихійне звалище. І приблизно тут щось пішло не так.
Звалище розташовувалось на місці заплави річки Буча. Там все як завжди, різне побутове сміття. Але після деокупації звалище розрослось, і вже сьогодні воно сягає 3,5 гектари. Будівельного сміття виявилось так багато, що звалище покрило 14 сусідніх приватних ділянок. І звісно, відходи не соромились кидати в річку, що спричинило просто жахливі наслідки для місцевих жителів. Але про це пізніше. Коротше кажучи, проблема набула такого масштабу, що правоохоронці навіть були вимушені відкрити кримінальну справу. Адже звалище тупо забруднює річку і розрослось на приватну територію. Ось тут на відео це чудово видно. В минулому році звалище навіть санкціонували, ну типу зробили офіційним, хоча відповідний документ нам чомусь відмовились надавати. Ба більше, мер Маркушин обіцяв розчистити територію до кінця 2023 року. Відбулося це на тій самій зустрічі з японцями.
У нас стоїть завдання вивести повністю це сміттєзвалище з пойми Ірпіня, і до кінця року ми повинні його вивести.
І дійсно, на відео будівельна техніка прям розгрібає ці руїни, але анонсований проект з переробки сміття став на паузу. Як повідомили КиївВладі посадовці міської ради Ірпеня, наразі просто не визначились із місцем. Але ж заждіть, наче Міністерство регіонального розвитку ще торік знайшло майданчик. І що сталося з японською технікою, якщо проєкт, для якої її привезли, не реалізується? Перший заступник мера Ірпеня повідомив, що в місті не змогли знайти достатньо велику ділянку, і в місті такого майданчика не буде взагалі. Щодо техніки, частина продовжує розгрібати Ірпінь, а частину передали іншим населеним пунктам, наприклад, Бородянці. Також міській раді нам повідомили, що пошуком ділянки зараз займається Київська обласна військова адміністрація. А поки КОВА шукає, де ж знайти ділянку і реалізувати японський проєкт, Ірпінь використовує два тимчасових майданчики для зберігання відходів. Один в Бородянці, а другий те саме звалище в заплаві річки. Зачекайте, але щодо цього звалища правоохоронці ніби відкрили кримінальне провадження, і, за словами слідчих, його розташування суперечить нормам. Згодом ми взагалі виявили, що правоохоронці заарештували всі приватні ділянки, на які розрослось сміттєзвалище. Коротше, аби розібратися, КиївВлада звернулася напряму до прокуратури. Але у правоохоронців, походу, не було настрою спілкуватися і нічого конкретного ті не розповіли. Ведуться слідчі дії, а вся інформація таємна, відповіли нам. Але ви ж не думаєте, що це зупинило КиївВладу. В одній із судових ухвал зазначалося, що ділянку оглядали фахівці сфери охорони навколишнього середовища. І ми їх знайшли. В головному управлінні Держпродспоживслужби Київщини розповіли, що вони там виявили. Норма лактопозитивних кишкових паличок у воді не більше 5 тисяч на кубічний дециметр. В Ірпені ж він складає цілих 240 тисяч кишкових паличок. Для ґрунту є нормою до 9 колоноутворюючих одиниць на грам землі. Але на ірпінському звалищі нарахували 10 тисяч колоній кишкових паличок на грам землі. Можливо, ірпінці зараз почнуть гнівитися, але насправді забруднення однієї річки не найбільша проблема.
Коли-небудь війна закінчиться, і країні доведеться розгрібати і перероблювати набагато більше руїн. І буде йтися не про 600 тисяч тонн сміття, а про мільярди тонн. А масштабувати такий проєкт з переробки сміття поки що немає з чого. Хоча, можливо, десь по державним структурам таки реалізують подібні проєкти. З цим питанням ми звернулись до Міністерства довкілля, але їхня відповідь була дуже абстрактною, яку трактуй як хочеш. Ті заявили, що плідно опрацьовують розробку програми з управління відходами, а також співпрацюють щодо цього питання із японцями, шведами та Міністерством розвитку громад. Що все це означає на практиці, не розповіли. А ось Департамент екології та природних ресурсів Київської обласної державної адміністрації був чітким у формулюванні. Ті сказали, що на сьогодні програми з утилізації будівельних відходів на Київщині немає. З позитиву тільки названий вище японський проєкт, який чекає на реалізацію, а також допомога від країн Євросоюзу, Нової Зеландії і Японії. Вони мають передати мобільні дробарки для переробки частини відходів. Ладно, не все так погано насправді. Є один класний кейс, хоч і доволі локальний. Народився він в Гостомелі. Там французька компанія Neo Eco демонтувала 4 зруйновані будинки і переробила матеріали на 15 тисяч тонн будівельного сміття. А вже з нього зробила матеріал, який можна буде використовувати повторно для будівництва. Але та кількість сміття, яку ми маємо сьогодні, потребує набагато більш масштабних проєктів. Інакше по Україні так і залишиться купа звалищ, які забруднюють річки та ґрунт. І теоретичними напрацюваннями з плідною співпрацею тут не обійдешся. Ставте лайк та підпишіться на КиївВладу, якщо це відео було для вас цікавим.